Пане Імад, вже не перші, але емоції після гри.
Ну, по-перше, <laughs> дякую супернику, що сьогодні обійшлось без бійки. Це з однієї сторони жарт, а з іншої зовсім ні, тому що матч був дуже емоційним. Але сьогодні емоції були е, направлені на саме те, що потрібно, на гру. Емоційна зустріч, е, відчуття, якщо ми кажемо про динаміку у порівнянні з прошлою грою, дуже позитивні. Е, але це виключно через реакцію наших гравців, тому що сьогодні вони довели, що потенціал, про який ми кажемо, який може так і залишитись потенціалом, якщо гра буде нестабільною, вони можуть його перетворити саме вже на свій справжній досвід, де в них буде стабільно, інтенсивна, доросла гра проти будь-якого суперника. І вони можуть це змінити дуже, за дуже короткий час. Тому що у нас було два дні тільки на те, щоб зробити якісь певні корективи. І ці корективи стосувалися, перш за все, скажімо так, ментальної складової. Ми маємо розуміти, що ми працюємо з молодими, молодими особистостями, та у них ще дуже багато попереду, але вони на своє майбутнє мають впливати вже зараз. Тому величезна подяка хлопцям за те, що вони доводять, що цей потенціал, скоріш за все, дасть вже якийсь остаточний результат, той, на який ми розраховуємо. Я кажу не про рахунок, а саме про їх розвиток. Це можна відчути по грі. Звісно, рахунок, як на мене, не відображає її. Особливо це був другий тайм, де атмосфера була просто така, як це сказати, електризована. Ми постійно були у кожному епізоді занурені, підбирання, загострення, перехід. Кожен був, кожен гравець був задіяний та занурений, навіть якщо він був далеко від м'яча. Це дуже подобається бачити таке. Звісно, воно було не ідеально, але ідеально взагалі-то нічого не буває. Дуже подобається бачити реакцію хлопців після цього, тому що вони розуміють, це ми ті ж самі. У нас нічого не змінилося. Ми нічого не змінили фундаментально. Просто є у нас більш порозуміння, як нам бути зануреними у цей момент. І так, десь з реалізацією сьогодні Нам, можливо, хотілося б, щоб було краще, але це не головне. Це ще буде. Якщо ми будемо з такою ж, такою ж кількістю та з такою ж інтенсивністю е- створювати моменти, то будуть і голи. Результат сам про себе подбає.
Як проходить процес повернення Ківінди?
Сьогодні він був ще ближче до своєї мети бути визначеним у протоколі не тільки як гравець, який вийшов на заміну. Був дуже близький. Тому, скоріш за все, е- <laughs> це був такий е- дуже прикро, що саме, саме його момент такий дуже е- наприкінці матчу, у майже порожні ворота, з, ворота з невеликої дистанції, що саме це був його момент, який він не використав. Але давайте будемо відвертими, він набагато ближче був сьогодні до взяття воріт. І динам-, динаміка його, вона... Покращення цієї динаміки потребує, ну, просто часу, часу. Я радий за нього, що він здоровий, я радий за нього, що він має можливість приймати участь у цих матчах. Я вірю, що е, він знайде свою гру, знайде себе, але ми не можемо не враховувати просто фізичні та фізіологічні моменти, які кояться з гравцем після е, великої паузи. Але всі його підтримують, і ми всі чекаємо на повноцінне повернення і, звісно, на голи від нього.